Щоб ви не думали, що я буду знімати історію тільки про байки, є в мене ще одна маленька історія. Привіт. Привіт.
Друзі, привіт! Мене звуть Святослав, я засновник фонду «Трансформація зброї». Разом з митцями ми перетворюємо відстріляні гільзи з фронту, тубуси, ящики на арт-об'єкти, котрі в подальшому будемо показувати по всьому світу. Вилучені кошти з продажу цих арт-об'єктів ми будемо запускати на допомогу війську.
Чому трансформація зброї?
Це можливість показати, напевно, переосмислити взагалі зброю, що вона не тільки може бути вбивчою силою, да, а ж це, мабуть, може бути і про творчість, і переосмислення того, що якби всі війни закінчуються, і хочеться, щоб це переходило в інший, якби скажімо, такий етап розвитку творчого, да, і мирного. Тобто, що зброя не тільки вбивча, а ще й якби може в даному випадку бути як мирний об'єкт, на котрому зображені роботи різних художників з різним баченням, різним відчуттям.
Зброя – це та, яка несе смерть, да? Неважливо, ти нападаєш чи захищаєш, але вона несе смерть.
Це не має значення.
Да. А виходить, коли ти робиш з гільзи, яка несла смерть, таку просвітницьку історію, тоді вже виходить, що вона вже несе більше знання.
Так.
Да, тому що ми тоді вже можемо, там, митець – це та людина, котра, ну, там, в моєму реальному світосприйнятті, митець – це та людина, котра несе просвітницьку історію на якому завгодні полотні. І скільки таких митців долучив до цього всього?
Зараз вже приймає участь 50 митців, і це не кінець. Я думаю, що наша спільнота збільшиться і до 100 чоловік, а може і більше.
Ти в цьому вже скільки варишся?
Від початку війни.
От, і як думаєш, ну, типу, що художники збираються, малюють різні свої витвори на гільзах і взагалі картини і так далі, це дуже круто. Але як їм триматися і вижити в цьому всьому? Тому що коли приходять такі, в принципі, важкі часи, про мистецтво, культуру дуже, дуже часто відсторонюють на не те, що на другий план, його, в принципі, не вписують в план.
Ціль такої виставки в мене взагалі була, тут просто немає можливості зробити фінально так, як я це бачив і я так, як це хотів, але в ідеалі це мало виглядати так. Є збір, тобто да, можна придбати всі лоти, але біля кожної гільзи, яку робив якийсь художник, він надає свої авторські роботи якісь, котрі він там робить, да, будь-що. Це виставляється так само, і окрема банка є, котрою ти можеш підтримати художника, купивши його твір, і окремий збір, котрий закривається на потреби війська.
І от в такій колаборації це, типу, от ідеальний кейс існування взагалі, якби, і бачення фонду як такового, тому що я хочу, щоб це була взаємопідтримка, а не то, що просто художники нон-стоп щось роблять. Це якраз про партнерство, про те, що про взаємопідтримку і розвиток як мистецтва як такового, тому що я це буду возити кругом, і це буде на загал виставлятися, да, і це плюс для митців. А для мене плюс від того, що якби аудиторія митців теж приходить до мене, і це типу така от колаборація, котра має дати великі плоди по результату співпраці.
Тепер залишилось меценатів до цього долучити. Типу, <laughs> трансформуйте з нами.
Да, без меценатів, да, це дуже важко. Меценати — це дуже важливо насправді, тому що возити на своїх плечах все, ну, чим далі, тим все важче, тому що ресурси не безкінечні, а допомога зі сторони завжди потрібна. Друзі, запрошую вас на виставку «Трансформація зброї», котра відбудеться в ТРЦ «Городок Гелері» на другому поверсі з 25 березня по 10 квітня. Буду дуже радий вас тут бачити.